Рейс.
Ебать. Мы дикси, конечно.
Да. Це рейс під мостом или що?
Да. Зону ему туда дал.
Його доїли. З льоду його доїли. У мене в зоні.
У нас была охуенная позиция. Мы, кстати, можем по мосту проехать. Мост в зоне. Поднимайся наверх.
Шість патронів на рейсі забрав.
Поднимайся наверх.
Не дає піднятись. Що це за хуйня? О. Ну він би ще б одну з рисів уїбав і пізда була. А ну щас секундочку. Подожди, не, під- не їдь. Все, їдь.
Хорошо. На дропе будем вверху, да?
Типу в ту. Біг, біг на дроп, да, з третім кому їбан. Одна осталась дура. Отут.
На Мореле, хорошо.
Все. Типа нам, да. Десь отсюда. У мене, блядь. Один патрон остався рисі. На дропах є хтось? А, ні, на, на дропах дальше, дропи отут. Давай на дропи підкотимося.
Давай.
А, на дропи хтось заїжджає, походу. Чи їдуть поруч?
Охуєть. Поїхали на жовту. Або давай залутаю, с- с- блядь, його. Мені надо снайпа. Хочу розібрати катку після цього моменту, що ми зробили, які зробили помилки. Ми граємо з грибом уже доволі давно. Він знає, що я не надаю перевагу ні драгуну, ні СКС, ні СЛРці. Я лучше візьму болтовку. На минулому відео ви чули, що я біжу лутати цього, він того, цього ворога. Знаходиться болтовка М двадцять чотири. Я піднімаю СЛРку. Перша помилка моя в тому, що я не сказав, що тут в мене СЛРка. Так би він сказав би тут болтовка, я би її взяв. Дивимось далі. Тут я чую міномет. До речі, стріляємо в голову. Рігає, походу, в руку. Ну він попав тут гарно. Якби ми там луталися, приплили тапочки до берега. Також тут була ремка, я сказав, друга помилка. Друга помилка в чому? Що я не перепитав, чи він підняв ремку, чи ні. Я міг перепитати, напарник міг, міг сказати, я підняв ремку. Ремка для того, щоб отримати БРДМ, тому що у нього ХП там половина сантиметра. Про цього, блядь, подсоса у нас немає інформації. Зараз я буду казати напарнику, типу, ризикую, біжу за ремкою, якщо що, типу, закрий або на розмін. Напарник біжить, зустрічається з ним. Ворог відходить, хаєшки не рігаються. На цьому моменті я згадую, що там була ремка. Кажу, я по ремку. Напарник в момент файта, можливо, не почув, не знаю, можливо, забувся, що він підняв ремку. Але помилка в тому, що я без прикриття його побіг вниз по ремку. А помилка гриба, що він не сказав, що в мене ремка. Якби не ця їбуча ремка, ми би залишилися вдвоєм, закрили би того, того і цих. Можливо, цих. Дивимось далі. Я без флешки, без нічого, у мене вже флешки немає, тільки смоки осталися. Просто біжу вниз по ремку. На цьому моменті, коли я сказав, мені треба було зробити паузу. Я сказав, що я біжу по ремку. Мій напарник, коли я це сказав, ще був отут. Якби він був тут, і я ск-, і, ні, я сказав би, і якби він вже спустився ниже, тоді було б актуально мені пушити низ, щоб ми вдвоєм вийшли на ворога. Ліво-право ворог би нічого б не зробив. І на цьому все. Мій напарник залишається один. Цей зараз зайде в спину, мій напарник уїде на БРДМі сюди, цей хрущ залутає дроп, який все падає. Ці дві щ-, щ-, щуренятки сидять тоталово в кабінці своїй в норі. Зараз цей зайде в спину. Де він? Ось, о, Коко цей, блядь. Давайте трошки примотаємо. Там у них якийсь зробився трошки маленький контакт, вони зараз обміняються хаєшками, пару патронами. Та й на цьому все, я думаю. Аналітичний розбір цього моменту, цих помилок потрібно просто врахувати і не спішити. Треба ска-, ну, спитати, домовитись і піти пушити. Тому що я кажу, я по ремку і, блядь, побіг. Мій напарник теж скакає, ще отут, я вже внизу, без прикриття. Так би ми вдвоєм просто пікнули, можливо, один би хтось із нас нокнувся і все.
А тут просто вони закидаються, ці потім, блядь, на жопі с'їбуться на машині отсюда. Цей подивиться на мого напарника, нічого не зробить. Просто побігає поруч. Що ми маємо? Ці щас двоє сядуть на машину і уїдуть до моста. Щас закриють. Щас шоста команда закриє дев'ятнадцяту. Потім мій нуль нуль сім закриє нуль шість. І ті двоє розіб'ють Б Р Д М, і він зірветься. До речі, взірветься якось так по-дебільному. Він зривається, вийде напарник в метрі, чи в... Ну, да, це хай буде півтора-два метра. Бетер взривається, напарник вмирає від бетера. Буває, так от хаєшку кидаєш, і бронзовий енемі не взривається, тому що, блядь, гра йому накрутила. Тому, друзі, аналізуйте свої катки, робіть якісь висновки. І чим більше ти аналізуєш, дивишся якихось своїх е, отаких моментів, ти в подальшому вже будеш викупати, де ти робиш щось, що вже було, і ти це в моменті, в ту секунду згадуєш і робиш одразу по-іншому. І ти, і такі, такі висновки, такі спогади приведуть тебе до топа. Це така моя думка, тому що чим більше ти знаєш, тим краще ти робиш. Тому, якщо було корисно, став вподобайку, підписуйся на канал, потеребонькай дзвіночок, зустрінемось на стрімах. Гарного дня, здоров'я, добра, бабла, удачі, і хай країна гній, яка є поруч з Україною, від'їбеться від нас і пропаде. Пропоную підписатися на мене. Наступний стрім буде для тебе.